Як казав український письменник Олесь Гончар, Тарас Шевченко народився на українській землі, під українським небом. Проте він належить до тих людей-світочів, що стають дорогими для всього людства і що в пошані всього людства знаходять своє безсмертя.
Він був живою піснею, живою скорботою і плачем. Він босими ногами пройшов по колючих тернах. Весь гнів епохи впав на його голову. Не було спокою цьому вдовиному сину. Але інколи він підносився духом, пробуджував і зароджував, підтримував і зміцнював кожному. То піснею, то словом, то власним життям. Правду і безмежну любов до сіроми.
Огненне слово його наскрізь проймало серце не тільки тих, кому близьке було народне горе, а й тих, кому й байдуже було до того. Всі дивувалися красі та силі тієї простої мови, якою Шевченко виливав свої вірші. Увесь світ став прислухатися до його мови, а на Вкраїні вони приймали як благовісне пророче слово. Панас Миру.
Іван Якович Франко писав: він був селянський син і став князем в царстві духа. Він був кріпак і став великою силою в громаді людських культур. Доля не щадила йому ані страждань, ані сприймала його радості, що була здоровим джерелом життя. Та найкращий та найцінніший дар доля дала йому аж до смерті, невмирущу славу і вічну нову насолоду, яку дають йому твори мільйонам людських сердець.
Будемо ж вчитися у Тараса Шевченка любити нашу славну вітчизну. Ненависть до ворогів повинна бути в нас нещадна, як нещадна вона була і в Шевченка. Націоналістичним перекрученням творчості Шевченка ми повинні давати непримірену відсіч. Від Шевченка повинні ми взяти все, те, без чого ми, письменники, поети, дихати не зможемо, а саме і політичну поезію, і лірику, і сатиру, і антирелігійні стріли Кобзаря, і багато ще чого іншого. Цінуймо ж спадщину Шевченка, учимося у нього. Павло Григорович Тичина.
Шевченко з його сонячним темпераментом – це такий вогонь, який кидає свої відблиски на всі народи, що борються за свободу і красу. Треба ширше відчиняти всі вікна й двері поетичному вітру Шевченка, що лине з берегів Дніпра. Для Куби, для Гаїті, для всієї Латинської Америки познайомитись з Шевченком, прилучити його до свого щоденного життя – це значить сприяти ще буйнішому розквіту нашої весни.
Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив покійний Тарас Шевченко. Для його пам'яті це буде найкращою нагородою і нерукотворним пам'ятником, писав грузинський поет Церетелі.
Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Княжна». Село. Село, і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палаци, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко. Fate. You did not blame me, false of fate. You were a brother, closest friend. To this poor wretch you took my hand and walked me to the deacon's school to gather knowledge from the sod. My boy, just study hard, you said, and you will be somebody in time. I listened, studied, forged ahead, got educated, but you lied. Доля, Тарас Шевченко. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я послухав і учивсь, і вивчивсь, а ти збрехала.
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани ріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилилися, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквічала її рясним барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловей в гаї, земля убраною весною вранці зустрічають.
Уривок на пам'ять Котляревського. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина, любо-любо стала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчинка і в біленької свитині, і з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями. Москалі то чужі люди, творять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Аби сама ще б нічого, а й той стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо. Кохайтесь, чорноброві, та не з москаля. Москалі то чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як свого серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там не запастила. Кличе мати вечеряти, аж донька не чує, та жартує з москаликом, там і заночує. На дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село.
Зацвіла в долині Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо постала, пташечка зраділа і защебетала.
Почула дівчина в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна. Уривок із поеми «Гайдамаки». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рясном, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зоре моя вечірняя, зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленіє віти, а на віти гойдаються нехрещені діти.
І вам слава, сині, уривок з поеми «Кавказ». І вам слава, сині гори, кригою круті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог допомагає. За вас правда, за вас слава, за вас воля пресвята.
Чернець. У Києві на Подолі було колись і ніколи не вернеться, що ділось, не вернеться сподіване, не вернеться. А я, брате, таки буду сподіватись, таки буду виглядати, жалю серцю завдавати. У Києві на Подолі братерська наша воля, без хлопа і без пана, сама ж собі у жупані.
Розвернулася весела, оксамитом шляхи стеле, а й бабам розстеляє і нікому не зважає. У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром вітром вино розливають. Льохи шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства та буратство мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитих мате й вулицю мате іде козак. Ох, літа, літа, що ж ви творите? На то теж старий вдарив за каблуки, та ще й аж стала курява так, та ще приспівує козак. По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, дам лихо за каблуком, дам лихо за каблуком, останеці передам. А вже ті за каблуки набралися лиха й муки, дам лиха за каблуком, дам лиха за каблуком, останеці передам. Аж до Межиховського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював до брами, крикнув: «Пугу, пугу, привітайте, святі ченці, товариша з лугу». Свята брама очинилась, козака впустила і знов зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався з світом? Семен Палій, Запорожець, лихом недобрий.
Причина. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підніма, і блідий місяць на ту пору із хмари де не виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноко гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Мені однаково, чи буде. Мені однаково, чи буде жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, це не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві її вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій світині з білої хати вийшла погуляти у гай на долину.
Кохайте з чорноброві.